Знайшов у бібліотеці, не такої ще бібліотека така стара, їй вже так десь та років 70, як почали тут книжки з'являтися. Приватна бібліотека. Ну, а для нас вона, так би мовити, вже частина історії. Оця книга — це розповідь Серго Лаврентійовича Серго Гегечкорія. Більшу частину свого життя він прожив, та, власне кажучи, все життя. Як не дивно, навіть за нових часів стати йому Серго Лаврентійовичем Берія так і не довелося. Цікаві спогади. Можливо, деякі з них.